Законопроект про мобілізацію ще не готовий, але вже доходить до того, що всіх мають поставити на облік. Про це відкрито каже Веніславський. Знаєте, от розумію для себе, що є такі рупори, знаєте, от вони міняються, то Безугла, тепер Веніславський, ось вони озвучують такі непопулярні рішення, дивляться, як люди будуть реагувати. Так от тепер нам відкрито кажуть про те, що тепер всіх будуть на облік. Поліцейських і так далі, по списку ДБР, НАБУ і так далі, судді туди ж, багато-багато силових структур, вони однозначно не будуть мобілізовані. Але все це потрібно всіх на облік, щоб розуміти, кого що, кого зняти, кого поставити і так далі. При цьому є дуже багато військових, які десь просто не зрозуміло де, і з цих там 500 чи 600 тисяч знайшли тільки 8, і наче як відправили їх вже туди на лінію фронту, де інші не зрозуміло, але головне, щоб всіх поставити на облік. Про це нам каже пан Веніславський. Це перше. Друге, ми вже бачимо, що ситуація з мобілізацією просто стає критичною. Знаєте, проблеми мобілізації, вони виходять за рамки мобілізації. Через ось всі ці сумнівні закони, через дії ТЦК, ну, чоловіки вже просто, знаєте, вони бояться вже виходити на вулицю. Я вже мовчу про те, щоб працювати і так далі. До речі, сьогодні в цьому випуску покажу вам відео одного з підприємців, який просто такий шок розповідає, і це правда, розумієте, і це, ну, це просто шокує. Трошки пізніше побачите. Далі, ТЦК йдуть далі, вже почались розшуки. Що це за розшуки? Розшукують кого? Ось всі ці там на Івано-Франківщині 40 тисяч, там ще десь 30 тисяч, на Волині 8 тисяч. Що це за розшуки? Це вже завели справу, чи відкрили адміністративні, кримінальні, чи як? Не можна людей просто так називати ухилянтами. Їх вже все вже ухилянтами обозвали, вже все вже шукають, вже навіщо шукають? Справу завели, чи щоб вони заплатили штраф, чи зразу їх на ВЛК, чи що, нічого не зрозуміло, тільки, знаєте, така якась нагнітається, нагнітається просто обстановка. От і все. Але більше всього, знаєте, от мене просто дивує ось ця заява всіх на облік. Ще не прийнятий закон, але вже всіх на облік. Сьогодні в випуску дуже багато про що, але насправді все це дуже сильно, скажімо так, нагнітає раз, шокує два, і просто не знаєш, чого ждати. От і все. Дивіться далі, зараз все обговоримо.
Ну, от і все. Підходить до кінця розгляд нового мобілізаційного законопроекту. Вже закінчують над ним роботу. Думаю, що, як ото кажуть, не сьогодні-завтра ми побачимо, що ж там наробили з цим законопроектом. Так от, що відомо на цей момент? Якщо чесно, ну, цього всього треба було очікувати. Тому особисто я не здивована. Думаю, що багато українців теж будуть не дуже здивовані, але шоковані. В новому законопроекті про мобілізацію законодавці прагнуть удосконалити процес військового обліку, щоб всі військовозобов'язані громадяни від 18 до 60 були в реєстрі. Тобто, простими словами, всіх на облік. Абсолютно всіх. Про це повідомив член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Знаєте, от останнім часом помічаю, що є такі рупори, знаєте, рупори Офісу президента, ось вони озвучують такі непопулярні рішення. Спочатку це була Безугла, до неї там ще теж багато кого було, зараз це Веніславський. Ось він останнім часом озвучує такі, знаєте, якісь просто шоковані нововведення. Так от, він заявив, що держава інколи не розуміє, який в неї мобілізаційний потенціал, оскільки поліцейські та представники інших складових сектор безпеки і оборони, які не входять до складу ЗСУ, перебувають на спеціальних внутрішніх обліках. Веніславський пояснив, що новий законопроект дозволить зняти з військового обліку осіб, які не підлягають мобілізації, наприклад, засуджених поліцейських та рятувальників. Цитую: «Нині всі будуть перебувати на військовому обліку і будуть відповідно або мати право на відстрочку від призову, або на бронювання». Це концептуальна річ для того, щоб ми розуміли, на кого держава може розраховувати в умовах такої масштабної війни. І знаєте, от якщо про засуджених і рятувальників, ну тут таке, то щодо поліцейських все чітко, чітко. Однозначно ніхто з них воювати не буде. Це перше. Друге, не знаю, робиться аудит, не робиться аудит, скільки там було, 600 тисяч, 700 тисяч, 800 тисяч, з них тільки 8 тисяч десь там знайшли якихось людей, військових, і наче як відправили вже на бойові дії. Вибачте, а де інші? Де інші? От нам розказують про те, що треба всіх поставити на облік. Да ви спочатку розберіться з тим, хто у вас там є, з військових, вже зараз. Але й цього зробити не можуть. Але всіх на облік. Всіх на облік. Крім того, новий законопроект регулює незаконний перетин кордону, оскільки багато осіб з інвалідністю зловживають законодавством, виявляється. Наприклад, якщо людина з інвалідністю виїжджає за межі України, з нею може бути людина, яка її супроводжує. Те саме стосується і освітньої складової. Наприклад, коли люди, які закінчили військовий вищий навчальний заклад і мають офіцерські звання, вступали на другу, третю освіту. Все, аби не бути мобілізованим під час воєнного стану, при тому, що держава витратила кошти на їхню підготовку. Ці всі можливості для зловживань, для уникнення від мобілізації намагаємося припинити. Тобто, висновок робимо такий, буде все дуже і дуже жорстко. Дуже і дуже жорстко. І це ще законопроект не готовий. От представляю його в готовому виді. Також законопроект передбачає переведення максимальної кількості держслужбовців в статус заброньованих від мобілізації. Ви розумієте, так? Це якийсь просто, ну це просто якийсь парадокс. Люди, які підготовлені, які вміють тримати зброю в руках, вони не будуть мобілізовані. А ті, хто ніколи не тримав зброї, цивільні, просто прості українці, всіх на облік. Ну, я не розумію, правда. Так от, зачитаю. Законопроект передбачає переведення максимальної кількості в статус заброньованих від мобілізації. Тобто вони не підуть. Хто це? Це стосується представників силових структур. Мовиться, зокрема, про співробітників ДБР, НАБУ, прокуратури, поліції. За судовою владою збережеться статус права на відсрочку. Судді теж ніхто нікуди не йде. Тобто всі будуть себе прекрасно почувати. Всі, окрім простих українців. І нікого не хвилює, що вони не підготовлені, що вони нічого не вміють. Всіх на облік. Крім того, в новому законопроекті передбачені критерії бронювання за категоріями посад в органах державної влади та органах місцевого самоврядування. Насамперед мовиться про ті діяльності, які є критична для забезпечення життєдіяльності населення. Найбільше ми бачимо, потребують бронювання тих, хто працюють на оборонну промисловість в підприємствах оборонно-промислового комплексу, адже ті, хто забезпечує наші ЗАЕС засобами ураження ворога, точно не повинні йти в бойові підрозділи. Ну, тут добре. А як же інші?
Невже прям от всі із силових структур, всі от взяти за 100%, всі ці 100% людей мають зараз бути? Може, якось можна 50 на 50 залишити тільки тих, хто критично необхідний зараз, інші 50% відправити на війну? Чи ні? Чи як? Я не розумію тоді. Я не знаю, може, я чогось взагалі не розумію тоді. В законопроекті про мобілізацію вводять поняття рекрут, тобто мовиться про людину, яка в результаті рекрутингової кампанії вступила на військову службу. Окрім того, передбачено деякі положення, які дозволять відповідним військовим підрозділам укладати контракти та проводити рекрутингові кампанії. Перелік таких підрозділів визначає головнокомандувач ЗСУ. Цитую: для нас важливо, щоб рекрутинг не перетворився на ще один варіант, коли люди масово йдуть в тилові підрозділи, підрозділи забезпечення, а на передній край в бойові підрозділи такого не відбувається. Процес рекрутингу є складовою цілісної системної державної політики. Про це все сказав Веніславський. Ви знаєте, я хочу, щоб ви далі просто послухали одне відео, а далі ми з вами продовжимо.
Может кто-то ответить, вот реально без хейта, но пояснить реальные какие цели у Украины, у украинской экономики в разрезе трудового населения. Мы белая компания, то есть мы берем людей, трудоустраиваем официально. Мы уже на протяжении полутора месяцев просто не можем трудоустроить официально людей. Люди либо к нам приходят и говорят, мы не хотим легально у вас работать, я говорю про мужчин, то есть про взрослое дееспособное население мужского пола. Либо первое, мы не готовы с вами подписывать никакие договора и работать как-то официально, потому что нужно проходить ВЛК. Либо сразу к нам идет второй вопрос, а делаете ли вы бронь? У нас завод, который производит гранитную плиту и брусчатку для благоустройства. Государство не считает эту продукцию, хоть коль мы ее экспортируем в 15 стран Европы с начала войны, не считает эту продукцию государственной важности. И таким образом мы не можем делать никакую бронь людям на нашем предприятии. И получается, что когда мы берем людей на завод, мы их не можем официально трудоустроить, а штраф за неофициально трудоустроенного 300 тысяч. Либо, с другой стороны, мы не можем взять людей по Украине для развития дилерской сети, потому что они должны ездить, и там блокпосты. Они говорят, как мы будем обходить ТЦК, и задают вопрос, а вы решаете этот вопрос? Говорить про развитие внешних рынков, то есть выезд в Европу, я даже это просто не произношу. И у меня просто реально назревает вопрос, для чего это все? То есть для того, чтобы просто мы все ушли в тень, не платили никакие налоги, и просто каждый себе занимался тем, чем он хочет, но зато мы с Фейсбуке все писали, что мы такие все налогообложением занимаемся, или что просто женщины работали.
Я не могу понять логики. Мы просто тупо не можем найти людей. Я один с такой проблемой сталкиваюсь или нет?
Проблеми мобілізації виходять просто за рамки мобілізації. І через сумнівні закони і дії ТЦК чоловіки вже просто бояться виходити на вулицю. Ну, я мовчу вже про те, щоб працювати. Про ТЦК я вже мовчу, вони взагалі собі дозволяють вже таке, що просто, ну, люди, м'яко кажучи, вже, ну, негативно на них реагують. Дядько з сокирою, чоловік з ножем проти ТЦК. Ну, це тільки те, про що відомо. Але ТЦК йдуть далі і вже почали розшукувати ухилянтів. Мабуть, вже всі бачили це повідомлення про розшук ухилянтів. На Волині шукають 8 тисяч ухилянтів. Їх внесено до електронного реєстру військовозобов'язаних оберіг, як таких, що перебувають в розшуку. Про це повідомляє обласне ТЦК. Хочу нагадати, що на Івано-Франківщині майже 40 тисяч осіб перебувають в розшуку за наявку до ТЦК, а в Полтавській майже 30. Ось вам вже 78 тисяч людей в розшуку. Ба більше, озвучили методи доставки ухилянтів. Тобто тепер патрулі, поліцейські, ТЦК будуть підставляти людей. Тепер зрозуміло, чому поліцію не мобілізують. І тут одразу виникає питання. В розшуку. А яким чином ці люди в розшуку? Бо, ну, це що, відкрили вже 78 тисяч справ, чи вже готові постанови про винесення відповідальності? Ну, чи як? Я не розумію. Бо не все так просто. Чи отримували ці люди повістки, чи ставили вони підписи свої під цими повістками? Чи людей шукають для того, щоб вони заплатили штраф? Тоді це зрозуміло, щоб наповнити бюджет. А там сума вийде така кругленька. Але знаєте, я думаю, що ніяких постанов нема. А просто цих 78 тисяч людей просто не можуть знайти, бо не знають просто, де вони. Але цих людей не можна називати ухилянтами, бо рішення суду ще не було. А затримувати цих людей не можна. ТЦК не може їх кудись вести, може вести тільки поліція. Це не мої слова, це слова Лубінця, уповноваженого по правам людини. Може затримати тільки поліція. Для цього людина має щось порушити. Якщо людина не порушила, її не мають права затримувати. Отож, залишається питання. Якщо людей розшукують, то на них вже завели справу або адміністративну, або кримінальну. Чи не завели? Як тоді їх можуть розшукувати? Знаєте, якщо ні, то тоді просто всі ухилянти. Всі, хто пройшов повз ТЦК і не зайшов в ТЦК. Виявляється так.
Чекаємо, коли ж вже розглянуть законопроект і ми побачимо, щось там для нас приготували. В мене все поки з цією темою. Будь ласка, пишіть, що ви про все це думаєте. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.